І смеркає, і світає. День Божий минає, і знову люд потомлений, і все спочиває, тільки я, мова каянний. І день, і ніч плачу на розпуттях велелюдних, і ніхто не бачить, і не бачить, і не знає, углухли, не чують. Кайданами міняються, правдою торгують, і Господа зневажають. Людей запрягають в тяжкі ярма, орють лихо, лихом засівають. А що вродить, побачите, які будуть жнива, схаменіться недолюди, діти юродивії. подивіться на рай тихий, на свою країну, полюбіте щирим серцем велику руїну, розкуйтеся. Братайтеся у чужому краю не шукайте, не питайте того, що немає, і на небі, а не тільки на чужому полі, в своїй хаті своя і правда, і сила, і воля Нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви претеся на чужину шукати доброго добра, добра святого, волі, волі, братерства братнього, найшли. Несли, несли з чужого поля і в Україну принесли великих слов, велику силу, Та й більш нічого, кричите, що Бог создав вас не на те, щоб ви неправді поклонились і хилитесь, як і хилились, і знову ж шкуру дерете з братів незрящих гречкосіїв і сонця правди дозрівать. В німецькі землі не чужіє, претеся знову, як би взять і всю мізерію з собою дідами крадене добро, тоді оставсь би сиротою, з святими горами Дніпро. Ох, якби те сталося, щоб ви не вертались, щоб там іздихали, де ви поросли, не плакали б діти, мати б не ридала, не чула б у Бога вашої хули. І сонце не гріло б смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі, і люди б не знали, що ви заорли, і не покивали б на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди, Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори. І потече сторіками кров у синє море дітей ваших і не буде кому помагати, от цурається брат, брата і дитини, мати. І дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклинетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий, багном не скверніте. Не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувать, бо невчене око загляне їм в саму душу глибоко, глибоко дознаються небожата, чия на вас шкура, та й засудять, і премудрих немудрі одурять. Якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би своя була. А то залізете на небо, і ми не ми, і я не я. І все ти бачив, і все знаю, нема ні пекла, ані раю. Немає й Бога, тільки я, Таку цей німець узловатий, А більш нікого. Добре, брате, що ж ти такеє? Нехай скаже німець, ми не знаємо. Отак то ви навчаєтесь. У чужому краю Німець каже: Ви моголи. Моголи, моголи. Золотого Тамерлана та мерлана, голі. Німець каже, ви слав'яни, Славяни, Славяни, Славних прадідів великих правнуки погані. І Колара читаєте з усієї сили і Шафраника, і Ганка. І в слав'янофіли так і претесь, і всі мови слов'янського люду всі знаєте, а своєї дасть би, колись будем, і по-своєму глаголать, і як німець покаже, та до того історію нам нашу розкаже, отоді ми заходимось. Добре заходились, по німецькому показу і заговорили, так що німець не в торопа, учитель великий. А не те, що прості люди, а гвалту, а крику, і гармонія, і сила, музика, та й годі, а історія поема вольного народа, що ті римляни убогі, чорт зна, що не брути. І у нас брути, й коклеси плавні, незабуті. У нас воля виростала, Дніпром умивалась, у голови гори слала степом укривалась, кров'ю вона умивалась. А спала на купах, на козацьких вольних трупах, окрадених трупах. Подивіться, лишень добре, прочитайте знову тую славу, та читайте от слова до слова, не минайте ані титли, ні житії, якоми. Все розберіть та й спитайте тоді себе, що ми, чиї сини яких батьків, ким, за що закуті, то й побачите, що ось що ваші славні брути, Раби, підніжки, грязь Москви, Варшавське сміття, ваші пани, і гетьмани, чого ж ви чманитеся ви? Сини сердечної України, що добре ходите в ярмі? Ще лучше, як батьки ходили, не чваньтесь, з вас деруть ремінь, а з їх, бувало, й лій топили. Може, чванитись, що братство віру заступило, Що синопом, трапезонтом галушки варило? Правда, правда, наїдалась, а вам тепер вадить, і пасічі мудрий німець картопельку садить, а ви її купуєте, їсте на здоров'я та славите Запорожжя. А чиєю кров'ю ота земля напоєна, що картопля родить, вам байдуже. Аби добра була для городу. А ч що ми Польщу колись завалили, правда ваша, Польща впала, та й вас роздавила. Так, от як кров свою лили батьки за Москву і Варшаву, і вам синам передали свої кайдани, свою славу. Доборолась Україна, до самого краю, гірше ляха свої діти. Її розпинають. Замість пива праведною крови й зреберточать, Просвітити, кажуть, хочуть материні очі современними огнями, повести за віком, за німцями недоріку сліпую каліку. Добре ведіть, показуйте, нехай стара мати навчається, як дітей тих нових доглядати. Показуйте, за науку не турбуйтесь, буде, материна добра плата. Розпадеться луна, на очах ваших неситих побачите славу. Живу славу дідів своїх і батьків лукавих. Не дуріте самі себе, учитесь, читайте і чужому научайтесь, свого не цурайтесь. Бо хто матір забуває, того Бог карає, Того діти цураються. Чужі люди проганяють, і немає злому на всій землі безконечній веселого дому. Я ридаю, як згадаю, діла незабуті дідів наших тяжкі діла. Як би їх забути? Я віддав би веселого віку половину. Отака то наша слава, слава України. Отак і ви прочитайте. Щоб не сонним снились всі неправди, щоб розкрились, високі могили перед вашими очима. Щоб ви розпитали мучеників, кого, коли, за що розпинали, обнімійте ж, брати мої найменшого брата, нехай мати усміхнеться, заплакана мати. Благословить дітей своїх твердими руками. І діточок поцілує вольними устами, і забудеться срамотна я година, і оживе добра слава, слава України, і світ ясний, невечерній тихо засіяє. Обніміться ж, брати мої, молю вас, благаю.